Мої вітання! Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. Про останні події в місті в сюжетах від наших кореспондентів. На початку коротко про головне. До кінця тижня у Дніпродзержинську діє профілактична акція ДАІ під умовною назвою «Пішохід». У місті відкрилася виставка юної художниці Юлії Колоди. Як ми вже повідомляли, 11 січня на 52-му році життя трагічно загинув дніпродзержинський депутат міської ради 6-го скликання по одномандатному мажоритарному округу номер 37 Чобанян Арташ Аршикович. У зв'язку з цим виникла необхідність провести проміжні вибори. Зараз над цим питанням плідно працює міська виборча комісія під головуванням Олександра Кучера.
На чергу денну засідання виборчої комісії було винесено питання підготовки та проведення проміжних виборів депутата Дніпродзержинської міської ради по одномандатному мажоритарному округу номер 37 у зв'язку зі смертю Чобаняна Аршика Аршиковича.
Для нас, як для членів комісії, є один закон, яким ми керуємось, це закон про вибори депутатів місцевих рад. В ньому є такі статті 14 та 15, які дають можливість приймати рішення комісійно щодо проведення проміжних виборів.
Проблема виникла у відсутності у виборчій комісії свідоцтва про смерть депутата. Секретар міської ради Олена Рукавішнікова двічі надсилала запит до органів юстиції, проте свідоцтва так і не отримала. Як пояснили у РАЦСі, цей документ надають лише близьким та родичам загиблого, посилаючись на закон про захист приватної інформації. Голова виборчої комісії висунув таку пропозицію.
Доручити голові міської виборчої комісії Кучеру ОІ здійснити запит до реєстраційної служби Дніпродзержинського міського управління юстиції в Дніпропетровській області про надання витягу з Державного реєстру актів громадянського стану щодо настання смерті громадянина Чобаняна Арташа Аршиковича.
Після чого отриману інформацію доповісти виборчій комісії для призначення дати проміжних виборів. Крім цього, виборча комісія повинна визначити кошторис виборів, адже здійснюватимуться вони за рахунок міського бюджету.
З 18 по 30 січня поточного року Державтоінспекція проводить профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Даївці Дніпродзержинська вкрай стурбовані станом аварійності на автошляхах, незважаючи на посилення адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху пішоходами. Цей захід проводиться для нагадування мешканцям міста про дотримання правил, попередження та застосування заходів безпеки. Тему продовжить Олексій Веселов.
За статистикою Державтоінспекції, у минулому році на дорогах міста загинуло 7 пішоходів, 41 людину було травмовано. З 46 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів майже половина трапилась внаслідок неуважності на дорозі саме піших учасників дорожнього руху. Дорога – це зона підвищеної небезпеки, і про це слід пам'ятати не лише водіям.
За этот наш текущий год, с начала года уже было 5 происшествий. В одном ДТП пешеход погиб и 4 пешехода было травмировано.
За словами працівників ДАІ, основними причинами дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів є перехід в невстановленому місці, несподіваний вихід на проїжджу частину, перехід дороги в нетверезому стані та ігнорування сигналів світлофора. Як наслідок ігнорування правил, людина потрапляє під колеса авто. За грубе порушення вимог правил дорожнього руху пішоходами передбачене адміністративне покарання, але багато хто на це не звертає уваги.
За нарушение правил дорожного движения пешеходами предусмотрена административная ответственность по статье 127 Административного кодекса. Штраф составляет от 51 до 85 гривен или же предупреждение.
Особливу увагу пішоходам слід приділяти своїй поведінці в темний час доби, адже, як свідчить статистика, саме в темряві найчастіше трапляються ДТП. Тому піші учасники дорожнього руху, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні виділяти себе.
В правилах четко сказано, что пешеходы, находясь в движении в темное время суток, должны себя выделять на проезжей части дороги. То есть яркая одежда, светоотражающие элементы. Однако это тоже игнорируют, в частности, пешеходы, и водители замечают уже пешеходов, когда уже, можно сказать, поздно что делать.
Співробітники нагадують пішоходам, безпека їх життя залежить від них самих. Та щоб не сталося трагедії, треба дотримуватись правил дорожнього руху.
В 2013-2014 році міським департаментом молоді та спорту спільно з представниками юстиції та правоохоронних органів, Центром соціальних служб та громадськими організаціями Дніпродзержинська було розроблено та затверджено графіки спільного проведення в навчальних закладах міста профілактичної акції «Здоровим бути здорово». Як ця програма реалізується на практиці, на власні очі бачили наші кореспонденти.
Акція «Здоровим бути здорово» спрямована на профілактику таких негативних явищ, як рання вагітність, схильність до суїциду, наркозалежність та багато іншого. Профілактичні лекції проводяться для учнів 7-11 класів та студентів. Протягом поточного року планується охопити 100% студентської та учнівської молоді міста.
І ми протягом місяця плануємо охопити ще 4 учбових заклади міста. На сьогодні акцією охоплено 3150 учнів нашого міста.
21 січня захід відбувся на базі колегіуму номер 16. Наша знімальна група пройшлася класами, у яких проходили профілактичні бесіди, та побачила, з якою увагою та серйозністю діти слухають про причини та наслідки таких негативних явищ, як наркозалежність, алкоголізм, тютюнопаління.
То есть цели нашей организации – донесение до молодого поколения информации различного плана. То есть мы разъясняем им, что такое наркотики, что такое вредные привычки, как с этим бороться, кому это нужно. Потому что взрослые очень любят повторять, что этого нельзя делать, а почему, иногда не объясняют.
Про те, до яких жахливих наслідків молодих людей приводить вживання наркотиків, учням розповіли представники благодійної організації «Новий час».
Мы сегодня пришли с лекцией, правда, о наркотиках, и хотим просто рассказать на самом деле, что происходит с молодыми людьми, когда они начинают принимать наркотик.
Велике враження на дітей справив документальний фільм, знятий учасниками організації прямо на вулицях Дніпродзержинська.
Фильм был снят около 3 или 4 лет назад. Очень помогает, он очень впечатляет. Почему? Потому что мы снимали это не в другой стране, не в другом городе, а именно то, что находится вокруг нас. То есть это все кадры из этого фильма, это те молодые ребята, которые живут в нашем городе.
Під час проведення акції учням колегіуму розповідали не лише про шкідливі звички, а й про ті наслідки, які тягнуть за собою кримінальні правопорушення. Адже навіть достатньо молода людина у разі скоєння злочину повинна відповісти за це перед законом.
Якого кольору щастя? Намагалася розібратися та зобразити у своїх роботах юна художниця Юлія Колода. Її перша персональна виставка урочисто відкрилася днями у приміщенні Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Що ж малює дівчина та як уявляє щастя, дивіться у наступному сюжеті.
Юля Колода навчається у 6 класі 11-ї гімназії. Близько 4 років захоплюється малюванням. На сьогодні дівчина має 80 робіт. Цього було достатньо для першої персональної виставки.
Я очень мечтала о такой выставке. Я хотела, чтобы все видели мои работы, и стремилась к этому.
Її творіння різнопланові та виконані у різних техніках. Кожна картина по-своєму особлива. Щирим позитивом наповнені ранішні роботи, та не менш цікаві і більш зрілі.
Мне нравится рисовать и акварелью, и гуашью, но больше всего мне нравится рисовать пастелью с акварелью. Нравится делать необычные какие-то поделки и рисунки.
Наставниця та художній керівник гуртка Нінель Полійчук називає Юлію цілеспрямованою дівчиною. Персональна виставка – це своєрідне підбиття підсумків, які кажуть про те, що Юля освоїла перший етап навчання. Від свого вчителя юна майстриня отримала в подарунок інструмент справжнього художника – триногу.
Знаете, как у художника очень важно иметь характер художнику. Не будет характера, в принципе, мало чего можно достичь. Это касается, конечно, не только художника, но у художника это тяжелое творчество, и поэтому нужно иметь характер. Она вот такая упрямая девочка, целеустремленная, это очень важно.
Готували та оформлювали виставку спільними зусиллями. Вагому підтримку надали батьки. Оглянувши роботи Юлії, кожен міг написати відгук у книзі побажань. Щодо майбутнього, то сама художниця ще не визначилася, ким хоче стати, адже наразі має велику кількість захоплень, серед яких скрипка, ковзани та плавання. Проте Юля обіцяє не покидати художньої справи.
У черговому матчі баскетбольної суперліги Дніпродзержинський Дніпроазот зустрічався з черкаськими мавпами і знову програв. Хоча початок матчу в Черкасах пройшов з перевагою Дніпроазоту, але незабаром господарі зуміли наблизитися до дніпродзержинців. Надалі на майданчику точилася рівна боротьба, а завершилася чверть за мінімальною перевагою мавп 17-16.
По ходу другої чверті у складі стрижів сталася втрата. Зашкутильгав Кривцов, через що був змушений припинити гру у звітному матчі. На майданчику тим часом перебіг подій не змінювався. У гостей виконував соло Дональд Сімс, який забивав на будь-який смак. Господарів вів за собою Рональд Мур. До великої перерви черкащани лідирували з перевагою в 2 очки 40-38. У третій чверті господарям вдалося організувати ривок, до чого виявилися не готові дніпродзержинці. Як результат 62-50 перед четвертою десятихвилинкою на користь черкащан. У заключній чверті максимум, чого змогли домогтися стрижі, це наблизитися в рахунку. Отже, мавпи одержали перемогу 81-74. Кращим гравцем матчу став американський легіонер Дніпроазоту Дональд Сімс, який набрав 24 очки.
І наостанок про погоду у п'ятницю 24 січня. Синоптики обіцяють хмарну погоду без опадів. Нічна температура повітря мінус 17. Вдень до 11 градусів нижче нуля. Вітер північно-західного напрямку 4 метри за секунду.
Це всі новини на сьогодні. Побачимося завтра о цій же порі. У студії працював Володимир Кремінь. І хай вам щастить.